А, я забув сказати, це ж все приїхало з Тему. Ними я, в принципі, задоволений.
Щодо китайських.
Здоровенькі були. Приїхали до мене китайські гроубеги нарешті. Точніше, вони приїхали 2 тижні тому, тільки я ніяк не міг записати це відео. От. І такі українські, які в мене вже були давно, які я купляв, і вирішив порівняти, щоб якщо ви захочете собі їх такі придбати, щоб ви знали, де краще чи заказувати з Китаю, чи брати наші українські. Наші українські я знайшов тільки на одному сайті. Потім я знайшов ще один сайт, але ну, там прям неадекватні ціни. Ці мішочки купляв на сайті Flora Growing, здається, якщо не помиляюся. Посилання я залишу під відео. Цей мішечок двохслойний, 30-літровий, він такий посилений, він в них називається. Зовні це є агротекстиль з щільністю 100 грам на метр квадратний, всередині 50 грам на метр квадратний. От. Ручки тут в них прошиті до самого низу, укріплені такі. Ну і в загальному якість пошиття дуже мені подобається. Зараз там десь буде фоточка самого матеріалу, швів. От, тому ними я, в принципі, задоволений. Ціна за такий 93 гривні, це зміцнений. Прості, без внутрішнього шару цього агротекстилю 50 грам на метр квадратний. Вони, по-моєму, там на сайті 81 гривня. Тобто там же, в принципі, посилання я залишу, актуальні ціни можете подивитися собі. От. Щодо китайських. У мене їх є три варіанти. Такий на 7 галонів і два варіанти на 5 галонів. Відповідно, 7 галонів – це 25 з копійками літрів, 5 галонів – це майже 19 літрів. І ці на 5 галонів є прошиті, не прошиті. Вони трошки з іншого такого нетканного матеріалу, дуже схожого, як білий спанбонд, тільки чорний і такий плотний-плотний. Пошиття так собі. Шви кривесенькі. Ну, це Китай. Ну, що тут сказати? Ціна їхня, такий на 7 галонів. Я забув сказати, це ж все приїхало з Тему. От, ціна без акцій на Тему на такий 7-галоновий 80 гривень за штуку. Такі обшиті 5-галонові 64,50 за штуку.
І такі не обшиті 62 гривні за штуку. Зараз ще я вам розкажу, яка між ними різниця. Тому що оці на 7 галонів, вони не обшиті, але ручка тут пришита нормально, але з середини ще є підкладочка, що зменшує шанси того, що коли ви будете переносити їх кудись, вам ті ручки повідриваються. От. Теж фоточки ви будете бачити самого матеріалу, як він виглядає. От. Прошиті на 5 галонів теж мають всередині вкладочку для ручки, щоб вони не обірвалися так легко. А от не прошиті, не обшиті, вже такої вкладочки не мають. Відповідно, тут ручки, скоріш за все, відвалюються самими першими. Найбільше, що мені не подобається в тих китайських контейнерах, те, що я їх, в принципі, бачу на просвіт. Сама тканина, вона здається ніби такою цупкою, але світло через неї пробивається. На відміну, як в українських, хоча теж просвітлює, але не так сильно. Ну, мені чисто моє особисте враження, що от наші оці українські, вони в першу чергу мені набагато більш естетичніше подобаються, тому що вони добре прошиті. І сам матеріал якось викликає більше довіри. Ось. Що можу сказати по китайських? Ціни, які я вам назвав, це без так званих акцій на Тему. Я їх брав з акціями, і в середньому вони мені вийшли по 45 гривень. Висновок, який я можу зробити, і що можу порадити вам, якщо ви надумаєте вирощувати щось в таких контейнерах, а не в пластикових, і вирішите заказувати, якщо вам ціна не сильно грає роль, я б брав краще українські. Якщо вам їх треба багато і ви хочете по максимуму зекономити, ну тоді можна брати китайське, особливо якщо ви купляєте на Тему, або, там, не знаю, може ви їх знайдете на Аліекспресі чи на якихось інших китайських сайтах по дешевшій ціні. Ну, я думаю, сміло можна брати, тому що, ну, виробник там, скоріш за все, один той самий. От, якщо вам ціна буде коливатися на такі контейнери близько там, від 45 до 50 гривень, я думаю, можна сміло брати. Як мінімум, я думаю, років 3-4 вони прослужити мають. Українські, мені здається, прослужать довше, але, ну, це все рівно треба перевіряти. От.
Що би ще сказати? В принципі, мені ще не подобається тут, як пришите дно. Фоточку теж покажемо вам. От воно тут прошите так, що коли стає, воно підгинається, загинається в одну чи в другу сторону. Українські прошиті так, гарно внутрішнім швом, що вони прям дуже гарно ставляться. Ну, це теж треба буде перевірити, коли вони вже будуть наповнені землею, коли вже висаджені рослинки. Я думаю, ми, може, коли я пересаджу, підзнімемо шматочок і вставимо в відео, щоб ви побачили, як це виглядає. От. Як на мене, якщо, ще раз скажу, якщо немає проблеми з грошима, краще брати українське. Як мінімум, тому що це підтримуємо як нашого виробника, і, на мою суб'єктивну думку, тут набагато краща якість за не надто вищу ціну. Якщо треба прям багато контейнерів і ціна кусається, сміло заказуйте китайські, як мінімум свої функції вони виконувати будуть. Ну а поки в мене на цьому все. Кому було цікаво, кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Підписуйтесь на інстаграм, щоб слідкувати за нашими експериментами. Всім гарного дня, вечора чи ранку. Дякую за перегляд. Всім па-па.